Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, я Андрій, а в руках в мене смартфон oppo reno тринадцять п'ять G. По факту флагман для українського ринку. По-перше, він дуже потужний. У нього якісний екран, корпус захищено від води, з ним можна знімати фото та відео під водою. Серед матеріалів домінує метал та скло. Ну і звичайно ж у Reno тринадцять п'ять G класні камери. Як вони знімають та мої враження від цього пристрою далі в огляді. Якщо цікаво, став лайк та дивись далі. І не забудь, що у мене вже є телеграм-канал. Лінк на нього залишаю в описі до цього відео. Там іноді ексклюзивний контент. Так що підписуйся. До покупця смартфон oppo reno тринадцять п'ять G потрапляє з кабелем для підзарядки та інструментом для вилучення лотка сім-карти. Це все, блок живлення відсутній, але деталі по зарядці я розповім трішки далі. Відмічу лише те, що на скло вже наклеєна захисна плівка, а під нею захисне скло Gorilla Glass сім ай. Смартфон захищений по стандартам ай пі шістдесят шість, ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять. Це значить, що з ним можна пірнати на глибину до двох метрів, але не більше ніж на тридцять хвилин. Я ж викупав цей пристрій у дніпровській воді. Він перевірку витримав. Відмічу лише те, що виробник заявляє, що цей пристрій може витримати і падіння, але мова йде про внутрішні компоненти, про зовнішні, як от скляна тилова панель та екран, власнику потрібно потурбуватись самостійно. Reno тринадцять п'ять G хоч і має екран майже під сім дюймів, але в руках його тримати дуже комфортно, тому що рамка між дисплеєм та корпусом дуже маленька. Смартфон можна назвати реально тонким. В моєму кольорі, а це мерехтливий синій, товщина пристрою сім і двадцять дев'ять міліметра, а вага сто вісімдесят один грам. Цим смартфоном нескладно керувати однією рукою, якщо воно у вас середнього розміру і більше. Плюс до всього маємо і простий режим, який збільшує іконки на екрані. Про тилову панель варто знати більше деталей. Вона зі скла і виконана з п'єдесталом однією формою, а на їх з'єднанні бачимо ефект сяєва. Виглядає, як на мене, дуже красиво та ефектно. Покриття позаду матове, тож навіть без чохла відбитки не дуже кидаються в очі. Щодо елементів на корпусі, то зверху інфрачервоний порт, динамік, мікрофон, знизу слот для двох сім-карт, картки пам'яті не передбачено, мікрофон, Type-C порт та ще один динамік. В цьому смартфоні стереодинаміки і звучання об'ємне та дуже голосне, ну і якісне. На лівій панелі корпусу жодної клавіші, а справа спарена клавіша регулювання гучності та кнопка живлення. Оптичний сканер відбитка пальців вмонтовано в AMOLED дисплей. Про нього розповідаю далі. А якщо робити резюме по корпусу, то він мені реально сподобався. Алюмінієва рама і холодить, і приємно на дотик. Скло позаду виглядає дорого. Ну і по ергономіці та розміщенню елементів до цього смартфону претензій не маю.
Так от, далі дисплей. Діагональ шість і п'ятдесят дев'ять дюйма. Це AMOLED-матриця, яка може працювати на частоті шістдесят, дев'яносто та сто двадцять герц. Співвідношення екрану до корпусу складає дев'яносто три цілих чотири десятих відсотка. Це дуже хороший відсоток. Вам навіть здалеку має бути видно, що екран по площі тут дуже великий. Дисплей сертифікований по ейч ді ар десять плюс, він дуже добре поводить себе під прямими сонячними проміннями, інформація зчитується без проблем, перевірив. Максимально заявлена яскравість тисяча двісті ніт. І, як на мене, то цього навіть більше, ніж треба. Хоча зимою може бути якраз, коли навколо буде багато снігу і все буде дуже білим та яскравим. Роздільна здатність Full ейч ді плюс тисяча двісті п'ятдесят шість на дві тисячі сімсот шістдесят. В налаштуваннях можна увімкнути захист очей, налаштувати під себе колір, ну і, звичайно ж, обрати для себе комфортну частоту роботи екрана. Щодо кутів огляду, то без нарікань, вони дуже хороші. Тож підсумки по дисплею, оцінка десять з десяти. За корпус, до речі, також ставлю десятку. І переходжу до апаратної складової. Всередині процесор MediaTek Dimensity вісім тисяч триста п'ятдесят. Це чотирьохнанометровий чіп, у якого вісім ядер, одне з ядер працює на частоті три тридцять п'ять гігагерци, а ще три на частоті три і два гігагерци. Загалом потужності тут з надлишком. В Antutu цей смартфон набирає більше ніж один і три мільйони балів. Це багато. Оперативка дванадцять гігабайт, плюс дванадцять можна додати віртуально, а от вмонтований накопичувач двісті п'ятдесят шість гігабайт в моїй версії. І, в принципі, цього замало. Особливо для тих, хто багато знімає фото та відео. І нагадаю, що картку пам'яті додати нікуди. Графіка в цьому смартфоні Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі шість. Та додатково маємо ШІ процесор ен пі ю сімсот вісімдесят. Він багато де задіяний, але в тому числі й в іграх, бо дозволяє оптимізувати продуктивність і температуру системи. Виробник гарантує, що до восьми годин зможете грати без проблем на максимальній продуктивності. І при цьому на максимальній деталізації. В Телеграмі мене просили показати, як цей смартфон в танках World of Tanks Blitz. Показую. Ну і вже раніше показав, як я його викупав у дніпровській воді. І він це витримав. Технологія бренду Oppo Adaptive Frame Booster забезпечує плавний ігровий процес зі швидкістю до ста двадцяти кадрів і при цьому намагається оптимізувати енергоспоживання. Тому в простеньких іграх на цьому смартфоні можна грати до чотирнадцяти годин, а в складних, де багато три де графіки, до семи-семи з половиною годин. Це я перевірив особисто, при цьому яскравість екрану була увімкнена на максимум.
Відмічу ще раз, що в процесі гри пристрій не перегрівався, ну а позитивних вражень до гри додавали потужні стереодинаміки. Це дійсно класна штука. Тож з іграми розібралися, якщо шукаєте ігровий флагман не дуже задорого, то OPPO Reno тринадцять п'ять G підходить. По радіомодулям маємо підтримку Wi-Fi шість, є спеціалізована схема Signal Boost Chip ікс один, яка відповідає за підсилення сигналу Wi-Fi. І я показую, що міг завантажувати та відправляти файли на швидкості до п'ятсот мегабіт на секунду при гігабітному каналі. До всього цього маємо Bluetooth п'ять крапка чотири з підтримкою аудіокодеків для передачі аудіо у високій якості, а також ен еф сі, з навігацією також проблем не мав. Тож, хоч і не маємо Snapdragon в переліку компонент, але Oppo Reno тринадцять п'ять G називаю потужним. Єдине, за що знижую бал, так те, що не можу карткою збільшити ємність внутрішнього накопичувача. А мені б це було непогано, бо я багато знімаю. Далі піде мова про батарею. Вона тут на п'ять тисяч шістсот міліампер на годину. Підтримується фірмова швидка зарядка SuperVOOC три нуль. З одного до ста відсотків нею цей пристрій можна було б зарядити за сорок вісім хвилин. Але є але. В комплекті цієї зарядки немає. Її треба купувати окремо. І це проблемка. Вони не дешеві, ці супервуки. Добре, що хоч є підтримка Power Delivery два крапка нуль. І я зміг підзаряджати цей смартфон на потужності тринадцять з половиною ват. Але ж це ніяк не максимальний вісімдесят. Хотілося б особисто мені бачити в цьому пристрої підтримку Power Delivery, ну хоча б тридцять три, сорок п'ять чи шістдесят ват. Повної батареї, як я вже й казав, вистачає на сім годин активних ігор три де на високій роздільній здатності або більше ніж десять годин перегляду відео в YouTube. В цілому, при середньому використанні акумулятора вистачає на два дні. Підсумки по апаратній складовій і батареї. І за те, і за те ставлю оцінку сім. В першому випадку, тому що не можна розширити пам'ять картками, за батарею ж ставлю сімку, тому що блоку живлення нема в комплекті, і Power Delivery підтримується всього на потужності тринадцять з половиною ват. Переходжу до камер, і це той компонент, за який я відразу ставлю десятку. Бо далі покажу приклади відзнятих фото. А от приклади відзнятих відео зможете знайти по лінку в описі до цього ролику. І те, і те вам має сподобатись. Так от, щодо камер. Основна на п'ятдесят мегапікселів. З оптичною стабілізацією апертура один і вісім. Ще одна камера на вісім мегапікселів, ширококутна, кут сто шістнадцять градусів, апертура два і два. Плюс маємо третю камеру двохмегапіксельну, яка відповідає за глибину кадру. Перед вами декілька прикладів зйомки на основний модуль. Це ширококутна. Це я знімав на основну вночі.
І нічний режим мені реально сподобався. А це декілька портретів на фронталку, яка тут також на п'ятдесят мегапікселів. Кут огляду дев'яносто градусів, апертура два і нуль. Фронталка підтримує автофокус. Щодо відео, то основний модуль може записувати чотири ка відео. Ширококутна камера записує Full ейч ді. Фронталка також може писати в чотири ка. А ось так я спробував записати слоумо на основну камеру Full ейч ді чотириста вісімдесят кадрів в секунду. Якщо сподобалось, напиши про це в коментарях і постав лайк цьому відео. Режимів багато, я познімав тих, в яких мені було цікаво. Єдине, що не зміг випробувати, так це підводну зйомку, бо купатися в Дніпрі ще дуже холодно. Чи сподобався мені контент? Так. Нагадаю, що лінк, де більше фото, в описі до цього ролику, плюс там прямі лінки на тестові відео. За камеру ставлю оцінку десять з десяти, ще й тому, що в неї є елементи штучного інтелекту при редагуванні відзнятих фото. Можна покращувати чіткість, видаляти відблиски, а можна прибирати зайві об'єкти з кадру. І ось так це виглядає. І це робиться прямо в додатку камери при редагуванні фото. При цьому сам смартфон працює на Android під управлінням ColorOS п'ятнадцять. Цей інтерфейс виглядає просто та зрозуміло. Є бокова смарт-панель, в якій можна активувати екранний перекладач, перекладач голосом, присутній Google Gemini, а також є додаток ей ай Studio. В ньому при реєстрації вам дається кредит на п'ять тисяч балів, які можна використати для обробки своїх фото та вставки себе у вже готові темплейти з якимось знаменитостями, або для просто обробки фото у потрібному вам стилі, або для створення рухомих кадрів. Тож, якщо є бажання, то з oppo reno тринадцять п'ять джі можна розважитись не лише переглядом відео та іграми, а й обробкою фотографій. Підводжу підсумок. Смартфон oppo reno тринадцять п'ять джі сподобався мені корпусом, екраном, камерами. У нього хороша апаратна складова, ще б карту пам'яті можна було вставити і було б сто відсотків задоволення. Батарея велика, тримає довго. Єдине, що блоку живлення з фірмовою швидкою зарядкою немає в комплекті, а популярні зарядки з Power Delivery дозволяють заряджати цей смартфон потужністю лише тринадцять з половиною ват. Але до цього можна звикнути, якщо ви готові віддавати не дуже багато грошей за технічно досконалий смартфон. Візуально красивий, який робить класні фото та відео. Ну і має доволі таки розумний прайс. Лінк, де його можна придбати, дивіться в описі до цього ролику. А якщо виникнуть питання по oppo reno тринадцять п'ять джі, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!